Прості та ефективні методи очищення скляних поверхонь або дзеркал. Перше, це завжди обезпилюйте поверхні сухою мікрофіброю або паперовим рушником. Це дозволить позбавитись зайвого бруду, який є на поверхні. Після цього завжди наносьте не просто засоби для скла, а використовуйте мильний розчин з водою, який має властивість поверхнево-активних речовин. Тому що звичайні побутові засоби для скла, вони мають властивість нашаровуватися на склі. Вам потрібно ретельно вимити це скло. Бо, наприклад, просто нанести засіб для скла на поверхню може залишати розводи чи плями. Чому? Тому що температура в кімнаті може бути високою, або через те, що тепла погода, скло може бути теплим і хімія швидко висихає. Таким образом вона залишає розводи. Тому краще використовувати спочатку мильний розчин, а після цього вже наносити засіб для скла, можна навіть просто із з банки, якщо це у вас готовий робочий розчин. І після цього в кінці вже поліруйте поверхню до чистоти. Це буде набагато ефективнішим і збережить чистоту вікон чи зеркал набагато довше.